Привіт, друзі! Сьогодні у нас на обзорі е, Kovi Advance триста Freeride нової обновленої версії. Які тут стоять ззаді зірки? Це у нас ззаді стоїть п'ятдесят друга зірка, спереді стоїть у нас тринадцята зірка. Ну, тупо зірка вже така велика, що це капець. Він стоїть у нас на ендуро колесах. Цей можна поставити легенько сюди у нас, як його, дорожнє. У нас є ось такий вловлювач цепа, вже, вже не пластмасовий, а металевий стоїть. Переходимо до цього мотоцикла. Тут у нас йде ось такий, як сказати, шатірний пластик. Чи як він? Це обновлена версія Kovi Advance триста. У нас йде на передньому супорті вже йде защита. Ну, пластмасова, правда, але ну, є вона. Так, воротники такі прикольні. Я ж виключаю. Так, треба. Знімаєш? А, е, тут у нас стоїть вже фільтр е, поролоновий. Ну, не буду знімати. Там вже знизу стоїть під, пластик, під пластиком фільтр у нас де вже поролоновий, що дуже добре. Так. Іде е, одна, одна і третя літра. Одна літра триста грам у нас іде. Е, банка така тупо. Як моя мені півстегна банка стоїть. Тут почти Акрапович, хлопці. Е, немає місця для номерних знаків. Тут його б'єш, три, то, три дюрки хватить. Це у нас де трьохсотка щеплення. Ну, після мого спарка там щеплення вже от, от цим пальцем. Ну, тут таке. Ну, мана і настрой, думаю, ну тут щеплення таке. Доволі жорстке. Е, у нас тут є защита вихлопної труби, щоб ти не, ну, не опікся, це понятне діло. У нас іде тут моноамортизатор вже. Ну, він і там був, але вже йде моноамортизатор без водяна, без водянки він. Ну, тут я хочу, от іди сюди, дай я зніму. Я зніму. Тут у нас є вже стоять ось такі дюрки для, і ось там вона входить, і біля зірки, біля свічки тут, як ви бачите, вона виходить в цей воздух, що дає дуже добре для мотоцикла похолодати.
Коробка К П П у нас тут стоїть п'ятиступка вроді. Живиться він карбюратором. Е, Н В Р тридцять два. А, Н В Р тридцять чотири він живиться, нічого собі. Так, так я сказав, що вже є. У нас пупиришка. Е, як обичний резерв, кран, ну це вже понятно, да? У нас іде фільтр, тут стоїть. Масло лється, зараз скажу. А ти що, дебіл? А, так тут нема що, точно. Коротше, масло йде десь одна і три літри. Так там не пише. Е, у нас стоїть тут переднє колесо вісімдесят на сто на двадцять один і заднє колесо у нас стоїть тут сто двадцять на дев'яносто на вісімнадцять. Задня, задня шина. Ось подивіться, які вже тут лапки стоять тут. У нас є, щоб, щоб болтик, щоб не проверталося колесо. Ну, такі шини, якщо ти виїдеш на ними на асфальт, вони зітруться. У нас тут є, від, на відміну від Kovi Advance двісті п'ятдесят, покажи, Діта. У нас тут є вже заглушка стоїть. Так, ця заглушка вже е, м'якша, я хочу сказати, чим, чим двісті п'ятдесят. Приборка ще не стара осталась. Пластик. Пластик досить такий, як гнучкий, тут стоїть. Взять, що передні тормоз, е, передні диски і задні. Іди зніми задній диск. Ось такий диск у нас стоїть. Також тут мотор стоїть е, двісті сімдесят дев'ять сантиметрів кубічних, що видає двадцять вісім е, кінських сил. Цепок у нас тут стоїть вже промашений заводу, такий грубий. Защита колеса, защита мотора у нас є. Лапка згинається, що дуже файно, як, якщо ти впадеш, не в-, що, не впав, е, не, не вирве вала. Мотор тут стоїть у нас сто, сто сімдесят шостий мотор стоїть тут. Е, і подивіться, як його вигляд. От мені цей вигляд досить подобається. Також є, покажи, ре-, регулювання вилки. Ти мене знімаєш? Також є у нас тут ре-, регулювання вилки стоїть. Да? Так. Е, ось такі гріпси, які тупо м'я-, ну, вони, вони м'які, вони не, ну, не ріжуть, не жмуть руку. Доволі такий обичний пульт. Ну, простенький. Ну як, ну не простенький, вже доволі файний пульт стоїть, що спереді, вже тут таке стоїть. Коротше, бак у нас тут стоїть на сім з половиною літрів. Максимальна швидкість цього звіра заявлена від виробника сто десять кілометрів за годину тупо.
Да. Друзі, тут у нас на цьому ковіку висота по сідлу дев'яносто два сантиметра стоїть. Гляньте, ну файненький, ні? Друзі, дивіться, я із ростом метр вісімдесят, ось так на ньому сиджу. Бачите, я на достаю почти достаю п'ятка. Ой, яка сідушка тверда. Я достаю п'ятками. І ще, і ще, типу, достаю п'ятками, і ще в мене, бачите, зогнуті ноги. Це дуже файно тут, тут посадка. Я тупо сів. <laughs> Тут чуть не впав трошки. Але нічого страшного. Ну, я типа сів, воно зразу тако круго зложило. Дивіться, от зніми. Я стою перед сідушкою і тупо мені ось, бачите, по, по пояс. А я сів, я ото стою п'ятками і на зігнутих ногах, типу. Я думаю, що це файно. Типу. Це все заради моноамортизатора ззаді. Ззаді. Ну, сідушка, я сів така тверда, що вообще, сідушка чесно тверда. Але це все робиться, це все перешить можна, типу, в, в один день. Там півчаса в день. Да і все. Ну, і що ж, друзі, ви ще ну, дивилися огляд на Kovi Advance триста. І також я хотів би подякувати для магазину Велханік, що знаходиться у Рівному по вулиці Василя Червонія, сімдесят п'ять. Тут є дуже великий, дуже великий розгляд м- мотоциклів. От є такі Діони, є тупо, от завезли нові, там от, от завезли оті Нікси нові. Типу, є в середині шоломи, ровера, дуже файні, типу, дуже, як сказати, дуже багато в них є мотоциклів, дуже багато всього, дуже багато є в них новинок і, і буде. А також от зніми це. Ось так виглядає магазин. Так що заходимо сюди по вулиці, е, місто Рівне, вулиця Василя Червонія, сімдесят п'ять. Вас тут завжди раді вітати. І, напевно, що я ще ссылку оставлю в цьому, під відео, або ось тут. І, і переходьте і дивіться файні, типа, ну, мотоцикли. А так все, всім пока.